У парку Джардіні ді П'яцца Вітторіо в Римі на кілька днів оселився багатонаціональний смак. Фестиваль «Мульті» зібрав десятки країн – від Бангладеш до Афганістану, від Китаю до Перу. Кожен намет – своя країна, свої аромати, музика і кулінарні історії. Серед них українська палатка. Тут пахне копченою шинкою, домашньою ковбасою, гарячими дерунами та голубцями.
Це голубці українські, пельмені і деруни, а також м'ясна нарізка.
Італійці з цікавістю пробують українські страви, а деякі вже добре знають, що й до чого.
E questa è la cosa diversa, con carne e riso dentro. Anche questa è buona. E questi sono i loro ravioli.
Представниця України зі сцени розповідає іноземцям, як консервувати огірки.
Cetrioli mangiamo direttamente. Li apriamo, possiamo tagliare, mangiamo direttamente.
Їм було цікаво сам процес, який розмір, що туди заливається, як закривається, бо капуста, каже, треба її вижимати, щоб там повітря не попадало. Такому. Їм це цікаво, каже, ну, а що вона не псується? Каже, ні, головне добре закрити, щоб не попадав кисень, і вона тоді не псується.
Альона Марчеллі, яка бере участь у мульті не вперше, говорить про атмосферу свята і про те, як різні народи стають ближчими.
Цей фестиваль дає можливість ознайомитися з різними культурами, а також смаками різних кухонь світу. Представлені все від фритюри від солоних блюд до солодких.
Мульті доводить, їда – це теж мова. Вона не потребує перекладу і вчить нас простому – радіти зустрічам і впізнавати одне одного через смак.